Вже вкотре обласна бібліотека імені Короленка дає змогу своїм відвідувачам не лише насолодитися читанням книг, а й переглянути роботи молодого фотохудожника Олександра Нестерця. На фото місто легенд Чернігів у різний час, у різні пори року, у різному настрої.
У мене скопилося багато фотографій, присвячених Чернігову, і давно ми визрівала така думка провести фотовиставку саме присвячену Чернігову. Тому що я до цього проводив фотовиставку, присвячену Криму, і <laughs> начебто несправедливо про Крим провів, а про Чернігів ні. Тому я вирішив провести фотовиставку саме присвячену Чернігову.
Чернігів дійсно красиве місто. Його знімало безліч фотохудожників, але Олександр на оригінальні кадри не полює. Вважає, що один і той же пейзаж кожний фотограф бачить по-своєму.
Я не дивлюся на інших фотографів в плані там конкуренції якоїсь. Я йду на фотосесію, наприклад, природню. Якщо я бачу красивий пейзаж, я не думаю, знімав я до мене хтось чи не знімав я хтось до мене. Я просто знімаю. Якщо я бачу, що це красиво, я просто це знімаю. От.
Тобто ви не намагалися бути оригінальним?
Я намагався зробити справу якомога краще. Тобто, якщо я бачив красивий вид, я його фотографував. Інколи вдавалося спіймати унікальні речі, наприклад, блискавка.
Митець зізнається, надихає його усе красиве, і дівоча врода, і мальовничі краєвиди. Та на цьому фотохудожник не зупиняється, у планах відвідати і зафіксувати інші міста.
Хочу продовжувати знімати пейзаж, вже хочу знімати не лише в Чернігові, якісь інші місця. Є в планах провести фотозйомки більш далекі країв. В свій час я їздив в Київ знімати Київ. В Україні дуже багато гарних місць, можливо, за кордон, але це пізніше.